Усім привіт, підписники мого каналу. Ну а перед тим, як почати це відео, я хотіла б вам нагадати, що ми продовжуємо збирати кошти на автомобіль для сто сорок п'ятого ремонтно-відновлювального полку. Хлопці збирають гроші для купівлі авто, яке б могло перевозити інструменти і людей для ремонту автівок на фронті, які, як ми знаємо, дуже швидко ламаються. В описі під цим відео і в першому коментарі я залишу усі реквізити, і якщо ви маєте змогу і бажання, то буду вдячна за допомогу. Ну а тепер переходимо до історії. Сьогодні я прочитаю для вас історію від дуже талановитого автора, який, на жаль, присилає нам історії на озвучку доволі рідко, і всі вони дуже і дуже талановиті, на мою думку. Ну, одна із цих історій, я посилання залишу десь там вгорі, мене по-справжньому налякала. Я вперше почула її на іншому каналі, і мені було так лячно, я навіть сама здивувалася, тому що страшилок я переслухала і перечитала вже дуже багато, і виробився такий собі імунітет. Але ось ця історія справді була лячною, тому що людина, яка її написала, дуже талановита. Сьогодні маємо задоволення слухати ще один твір від автора, який справді вміє писати страшні історії, на мою думку. Слухаємо. ЯНГОЛ. Автор історії Тадей. Від школи додому вело дві дороги. Одна через парк, інша повз озеро. Майже завжди Андрій ходив через парк. Можливо, тому, що його лякала відкрита вода та інші діти, котрі могли там гуляти. Однак останні дні озером трималася крига, а в центрі міста зробили велику гірку із кучугури снігу, залятої водою. Тож після уроків усі діти йшли туди. Тому, коли Андрій вийшов зі школи, то просто дійшов берега озера і йшов далі. Температура опустилася нижче нуля градусів на п'ять, проте вітер пронизував до кісток. Сніг пам'ятав кроки. Андрієві подобалося бути не серед людей, не чути їхні голоси, не чути крик. Щораз, як поряд хтось кричав, увесь світ зіщулювався. Не чути сміх. Щоразу, як хтось сміявся, він вважав, що то сміються над ним. І часто це була правда. Йому подобалася самота, але він знав, що хтось сьогодні буде тут, на озері. Саме тому він і прийшов сюди, щоб побачити, як усе станеться.
Знати більше за інших було не просто приємно, а й з біса відповідально, а ще трішки страшно. Раніше він не розумів, що знання – це великий тягар, та разом з тим це було неймовірне відчуття. Наче дивитися на усіх людей зблизька, навіть коли вони оголені, в той час, доки тебе ніхто не бачить. І, можливо, вперше в житті йому подобався страх. Коли Андрій дійшов середини озера, то щось почув. Озирнувся і побачив двох хлопчаків, що йшли позаду. Придивився і упізнав їх. Це були Тіма та Свят, тож закрокував швидше. «Агов!» – почулося ззаду. «Стій!» Андрій більше не озирався, лише поспіхом крокував. «Зупинися, чуєш?» Хлопчина завагався, ноги стали кам'яними, а сніг гущею. «Та спинися вже!» – пролунало ще раз. Андрій зробив ще кілька кроків і зупинився. «Чому од нас тікаєш?» – питав Тім. «Я не тікав». «Чого не став одразу, як попросили?» «Я не чув». Андрій опустив погляд. Дивитися вниз завжди було безпечніше. «Не чув?» – хлопці перезирнулися. «То ти до всього ще й не чуєш, чи як?» «Що?» – Андрій не зрозумів. «Вчора ти наступив мені на ногу, біля їдальні», – сказав Тім. «Ні, то був не я». «То був ти». «Чесно, не я». «То кажеш, що я брехло?» Тім злився. «Що я то видумав?» «Ні». «Отже, визнаєш свою провину». «Я не наступав», – ледь тихо промовляв Андрій і все дивився у сніг. «Я не наступав, не наступав». «Ти повинен вибачитися. Файно вибачитися». «Вибачте». Андрій казав це щиро, хоч і був певен, що нікому на ногу не наступав. «Вибачте мене, будь ласка». «Ні, не так». Тім озирнувся навкруги. «Знімай свою куртку». «Що?» «Кажу, щоби ти зняв із себе куртку. Ти заплямував моє, я заплямую твоє. Так буде чесно, правда?» Андрій не відповів. «Знімай!» І Тім смикнув за ремінець портфеля. Мить Андрій стояв нерухомо. «Ну?» – протягнув Свят. «Добре». Андрій зняв портфель, поклав на сніг. Повільно потягнув за язичок блискавки. На півдорозі блискавка заїла, тож він почав смикати язичок уверх і вниз. «Швидше!» – вигукнув Тім. «Так, вибачте». І Андрій поспіхом зняв із себе куртку. «Давай її сюди!» Андрій невпевнено простягнув куртку вперед. Тім узяв її, просунув руку до кишені. «Що це?» Він витягнув із кишені паперову цидулку та розгорнув її. «Дуже люблю тебе, Андрійчику, ти найкращий». «Це від мами», – сказав Андрій. «Вона любить мене».
Чому у неї почерк, як у курки? І помилок стільки, ніби вона тупа. Чому твоя мамця така тупа? Така ж сама тупа, як і ти? Не кажи так. Андрій сіпнувся вперед. Тримай його. Тім махнув Святу. Дістав запальничку і підпалив цидулку. Краще спалити це, бо аж боляче дивитися. Не треба, будь ласка. Тім кинув куртку на сніг, розстібнув ширинку. Дивися, яка буде файна пара. Не треба, кричав Андрій. Будь ласка. Тім високо підняв голову, заплющив очі, протяжно видихнув та почав ляти яскравим жовтим струменем. Свят голосно засміявся. Терпів з третього уроку, сказав Тім і повільно застібнувся, коли закінчив. Можеш забирати, вказав на куртку. Вона пройшла по святу. Я не наступав, тихенько бурмотів Андрій та дивився на куртку. Я не наступав. Чому ти завжди один? Питав Свят. Чому у тебе немає друзів? Ти гей? Ніхто не хоче з тобою тусуватися? То завів би собі подружок, чи дівчата вважають, що ти надто жирний, чи надто страшний? Надто тупий, додав Тім. Навіть для того, аби помити жирне волосся та підстригти свої нігті. Або відповісти, коли його щось запитують, або дивитися в очі, коли говорить. У мене є друг, урвав Андрій. Справжній, він янгол. Він хто? Перепитав Свят із глузливим тоном. Він янгол, повторив Андрій. Не товаришуй з лютою людиною, щоби не навчитися доріг її і не набратися собі пастки для душі своєї. Що ти, курва, верзеш? Казав Свят. Ти пуцьки обнюхався? Він дивак, незворушно мовив Тім. У поганому сенсі. І з цим треба щось робити, інакше що ми за люди? Чи не так? Так, підтвердив Свят. Знімай штані, мовив Тім. Самої куртки недостатньо. Свят штовхнув Андрія. Той упав на сніг. Знімай кофту, а потім штані. Але ж тут холодно, прошепотів Андрій. Знімай, курва, штані. Але ж... Або це зробиш ти, або ми. Гайда. Андрій неквапом зняв із себе кофту, роззувся, зняв штані. Ти що, плачеш? Сміявся Свят. Бо тобі холодно, бо ти тупий, бо мамця купила тобі гейські труси. Їх теж знімай. Ні, будь ласка. Гайда. Тім копирсався в портфелі Андрія. Це ключ від квартири. Може, сходимо до тебе в гості? Ні. Ні. Тім замахнувся і жбурнув ключа. Той пролетів витягнутою дугою та впав на кригу озера. Метрів за сім від берега. Вибач, я ненавмисно. Хлопці засміялися. Принеси його. Тім дивився на Андрія, що стояв перед ним в саменьких трусах, і трусився, чи то від пронизливого вітру, чи від страху і сорому. А може, і від усього разом? Я не піду. Андрій втупився поглядом у сніг. Не піду. Принеси сюди той ключ. Ні, я не піду на озеро. Ти, курво, принесеш його мені інакше. Якщо піду, то це буду я, Андрій плакав. Це буду я, не треба, будь ласка, я не хочу. Що ти верзеш? ЯНГОЛ сказав мені, бурмотів Андрій. Він ска- сказав мені, що станеться. Саме тому я сьогодні й прийшов на озеро. Я просто хотів знати, хто це буде. Мені просто було цікаво. Я ще ніколи раніше не бачив, як хтось... Вибачте мені, будь ласка, я ні- ніколи раніше не бачив. Можна вдягнутися, мені холодно. Що ти не бачив? Питав Тім. ЯНГОЛ не міг збрехати. Андрій тремтів і затинався. Він ні- ніколи не бреше. Я не хотів нічого робити, просто подивитися. Ключ! Неси сюди довбаний ключ! Ні! Одним кроком Тім опинився поряд і штовхнув Андрія. Той впав на сніг. Ще один рух, і Тім вже сидів на хлопчині, однією рукою схопив його за волосся і відтягнув так, що Андрію довелося вигнути голову, а потім і усе тіло, та мимоволі вишкіритися. Іншу руку Тім стиснув у кулак і був готовий завдати удару, якщо почує не те, що бажає. «Принеси ключа, бляха, сюди!» Він дивився на згусток слини на кутиках рота Андрія, і це його дратувало. Йому хотілося гепнути Андрія лише за це. «Втямив? Та...» «Втямив?» – ще зловісніше перепитав Тім. «Та...» Тім вдарив Андрія головою об мерзлу землю і відпустив волосся. Андрій не видав жодного звуку, навіть не сіпнувся. Було схоже, що він у стані ступору. Лише коли Тім відійшов на два кроки, Андрій почав погойдувати головою. «Вставай і неси ключа!» Андрій підвівся, не позираючи в очі. І Тім дивився, як Андрій поволі пішов до озера. Зупинився біля берега, повагався, торкнувся ногою криги і завмер. «Давай!» – гукнув Тім. Свят мовчав, лише посміхався. «Хутчіш!» Андрій озирнувся. Зазвичай він не дивився на людей, що йшли йому назустріч, ховав свій погляд. Любив бути один, любив порожні вулиці, порожні кімнати. Однак тепер найдужче за все бажав побачити якусь людину, яка врятувала б його. Та нікого на відстані погляду не було. Лише Тім та Свят позаду. «Це буду я?» – запитав Андрій і підняв погляд догори, на небо. «Янголе», – питав він, – «це буду я. Ти казав про мене. Покажи мені правду, куди подивитися?» І вмить Андрій неочікувано посміхнувся. Він зачаровано дивився на продовгувату хмару, що пливла буквально над головою. Опустив погляд на кригу, зробив перший крок, другий та пішов далі. За три кроки від ключа під ногою пролунав тріск.
Кригою поповзла павутина тріщин. Та Андрій не боявся. Він дійшов до ключа, підняв його, обернувся, дивився на хлопчиків. «Я знаю, чому ти це робиш», – голосно мовив Андрій, звертаючись до Тіма. «Я не злюся на тебе. Твій татко кинув тебе і ніколи не любив, як і твою маму. Він вважає вас паразитами». «Що?» – долинуло з берега. Вітер розносив слова, як дрібну свіжу крупу. Однак Тім усе чув. «Я знаю це», – продовжував Андрій. Він більше не затинався від холоду, ніби не відчував його. «Мені сказав ЯНГОЛ. Не тільки татко. Тебе ніхто й ніколи не любив і не буде любити. Мама хотіла позбутися тебе, але ти вижив. Вона шкодує про це, і ти це знаєш». «Тобі кінець! Якщо тебе не любить ніхто, то вдай, що тебе люблять інші. Якщо тебе не любить ніхто, то вдай, що ти сам любиш себе. Іди сюди, гайда! Якщо тебе не любить ніхто, то надури всіх. Іди, курво, сюди! Ні, не піду. Тепер я все знаю. Я побачив це там. І Андрій вказав на хмару. Як не боїшся, то сам іди сюди, Тімо. Але ж ти не підеш. Ти завжди був надто лякливий, завжди усього боявся і плакав, коли татко бив тебе. Він так на тебе злився завжди, він був розчарований тобою. Тім зірвався з місця, побіг, дістався берега озера, ступив на кригу. Я уб'ю тебе, чуєш? Тім злився. Я тебе, курва, уб'ю! ЯНГОЛ сказав, що озеро щорічно забирає людину. Голос Андрія був гучним, але спокійним. Він сказав, що сьогодні той самий день, коли озеро когось забере. Я просто хотів знати, хто це буде. Хотів побачити, як це станеться. Мені просто було цікаво. Вже боявся, що то буду я. Вже думав, що ЯНГОЛ казав про мене. Та це буду не я. Озеро забере не мене. Це будеш ти, Тіме. Тім уже був поряд. До Андрія залишалося усього три кроки. Це будеш ти, повторив Андрій. І тієї ж миті крига під Тімом провалилася. І за мить він зник у крижаній темряві.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Андрій зайшов додому. Подивився у дверне вічко, ніби боявся, що за ним хтось ішов. Не роздягаючись, зайшов до своєї кімнати. Зняв портфель, дістав із нього зошит, відкрив на останній сторінці та відірвав тоненьку смужечку паперу в клітинку. Потім дістав із портфеля кулькову ручку, присів та написав перші три слова. «Дуже люблю тебе». Подмухав на ручку, аби розігріти чорнило, і дописав останні три. «Андрійчику, ти найкращий». Вийшло ще недбаліше, аніж минулого разу. Деякі літери були надто великими і з різними нахилами. Та він не став переписувати. Згорнув цидулку та поклав до кишені. На мить завмер, а потім підняв догори руки та кілька разів незграбно перестрибнув із ноги на ногу, розхитуючись то в один бік, то в інший. Це була короткочасна спроба станцювати. Він почувався щасливо.
Зупинився, пішов у коридор. Поспіхом зайшов до комори, де батьки зберігали старі речі, і де він провів багато годин покарань у темряві на самоті, серед багатошарового запаху пилу і вогкості. Кілька разів він ночував у цій коморі, на підлозі, прикриваючись лише старим одягом, згорнувшись у позі ембріона. Це були найлегші години покарань, як вважав Андрій. Сни у коморі завжди були тривожними, але він ніколи не міг згадати, що йому снилося, і це йому подобалося. Він обережно причинив за собою двері у комору, але не повністю, аби крізь шпарину пробивалася маленька цівка світла. Відсунув куртку на стіні та став навколішки перед чорною плямою, розміром із дзеркало у вітальні. Зачекав мить, роздивляючись вузенькі ниточки, що повзли стіною від плями. Коріння, яким пляма в'їдалася в стіну й росла, а потім торкнувся її долонею і відчув тепло, що струменіло із плями, і заговорив. Ти казав, що сьогодні озеро забере когось. Вибач, мені стало цікаво, хто це буде. Я хотів побачити цю людину і що з нею станеться. Але потім прийшли вони, Тім та Свят. Певно, вони йшли за мною ще від школи, і вони змусили мене самого ступити на кригу і йти нею. Вже думав, то буду я, злякався. Але потім подивився на небо і побачив ту хмару. І я розгледів у ній все, що ти хотів мені показати. У мене сталося видіння, що це буде Тім. Я побачив у тій хмарі його обличчя під кригою. Я знаю, це ти дав мені те видіння. Це ти змусив мене побачити ту хмару. Це твій голос пролунав, коли я почув його ім'я у своїй голові. Це був ти. Я завжди довіряв тобі. Тож уже не боявся, що можу провалитися під лід. Навіть коли наступив на кригу, яка тріснула, я довіряв тобі і не злякався, тому йшов далі. Андрій замовк. Він пильно дивився на пляму, а потім торкнувся її іншою долонею. У нього ніколи не було друзів, окрім, звісно, того, якого він знайшов тут, у коморі. Але він був певен, що із друзями треба бути чесним. «Я знаю», – продовжив Андрій. «Це погано, що мені радісно від того, що з ним сталося, і з Тімом. Та його швидко знайдуть. А ти... ти пробачиш мені цю радість, Янголе?» Як вам страшилка сподобалася? В коментарях напишіть, чи сподобалася і чим саме. Давайте обговоримо, тому що історія підіймає доволі глибокі проблеми, на мою думку. Булінг у школі – це дуже розповсюджена проблема, яку, ну, деякі, на жаль, замовчують. І мені у цій історії сподобалося те, що у неї є справедливий кінець. Я таке люблю. Ну, нехай з допомогою темних сил, з допомогою містики, але справедливість перемогла, і, незважаючи на такі похмурі настрої, ну, мені ця історія видалася трохи життєстверджувальною. Хоча і хлопчика шкода, який теж живе в поганих умовах, як ми могли зрозуміти. І взагалі якось так усе боляче трошки. Але тим не менш, я вважаю, що історія має хеппі-енд. Як ви думаєте?
Напишіть у коментарях. Якщо відео сподобалося, то я залишу посилання на інші історії цього автора, і ви можете їх переслухати, хто ще не слухав. До зустрічі!